У вашій декларації вказано прибутків на шість мільйонів доларів, а ви за рік витратили вісім. Як так вийшло?
Як вийшло, як вийшло, просто не можу звести кінці з кінцями.
Ага, країною вони хочуть управляти. Та ви спочатку піською своєю навчіться управляти, бо ж не влучаєте, коли пісяєте в унітаз.
Co pan myśli o Ukraińcach? Pamięta pan Wołyń?
Pamiętam, jasne, że pamiętam.
A nie pamięta pan, co Niemcy z nami robili?
Też pamiętamy. Ale o Niemcach nie mówimy, bo jeździmy tam do pracy.
Що сталося? Твої проблеми – це і мої проблеми.
Добре, Люба, наша з тобою секретарка від мене вагітна.
Милий, в мене болить пальчик.
Перестав?
Так, пройшло, а тепер в мене болить носик.
Пройшло?
Так, коханий, і голівка болить.
Відпустило?
Молодий чоловіче, а ви геморой випадково не лікуєте?
Скажи мені, як одна людина може зробити стільки помилок?
Софія Петрівна, а чому це одна? Мені допомагали тато і
Сину, запам'ятай, знаєш, що робити, коли ти йтимеш з дівчиною вночі з дискотеки і до неї почнуть чіплятися.
Що?
Тікай і пам'ятай, гарних дівчат багато, а ти у мами один.
Андрію, а як поживає Оля? У вас було таке велике кохання.
Закінчилося кохання.
Розійшлися?
Ні, одружилися.
Щоб зробити суп з фрикадельками, очистіть з пельменів шкірку. А зі шкірки можна зробити суп з галушками.
Тату, це правда, що в деяких країнах Сходу наречений не знає, хто його дружина, поки не жениться?
Це в будь-якій країні, синку.
Дивіться, як я можу! Йоп твою мать!
Я жива, не бійтесь.
Жіночко, ви не кричіть, поясніть. Йобнувся, це він впав чи збожеволів? Мені треба зрозуміти, яку бригаду вислати.
Я знайшла твою заначку в гаражі.
Як знайшла?
Чисто випадково.
Як можна випадково зняти колесо і розбортувати його?
Лікарю, що робити? У мене є бажання жити вічно.
Женіться.
І що, я буду жити вічно?
Ні. Бажання пропаде.
Іване, пора тобі женитися.
На кому?
Та хоч би на Гапчиній Марії.
Не подобається мені Марія.
То на Миколовій Галі.
І Галя мені не подобається.
То хто ж тобі подобається?
Володя.
Тю, так він же москаль.
Коханий, замість таблеток від поносу я поклала тобі таблетки від нервів. Ти як?
Дякую, кохана. Обісрався ще в маршрутці, але спокійний. Як удав.